Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Почнеться випуск з побачення Терена з Веронікою в самому потязі. На минулій церемонії троянд було проговорено, що Ванга напророчила мінус 3 дівчини, але ж по факту було мінус 2 дівчини. Вероніка то залишилась, і поки всі дівчата поїдуть разом в Карпати, то Вероніка поїде в одному купе з Тереном в Карпати. І прибуде вона на заселення набагато пізніше, ніж інші дівчата. І такий зробить собі сюрприз, повернення. Вони будуть, звичайно, цьому не раді. Візуалізація Юстини не просто спрацювала, що вона потрапить на побачення в Карпати, а вона й отримає індивідуальне побачення в Карпатах на конях. Жодна з дівчат не вилетить, на церемонію троянд потраплять всі, але перед тим пройдуть шалену прожарку від Григорія Решетніка. Кожна з дівчат має понаписувати гидоту одна про одну, і потім цю гидоту будуть зачитувати. І, звичайно, після того буде скандал. І тепер я розумію, чому так протягують Ксюшу. Тому що на кожному проєкті повинна бути якась сучечка. А четвертий випуск я б взагалі назвала неофіційно випуск побачень з тими, хто подобається найменше. Це ця ж Вероніка, перший претендент на виліт, Юстина, яка йому не так сильно подобається, як інші, і Ліза. Вітаю вас на огляді четвертого випуску найдешевшого сезону «Холостяка», мабуть, в історії людства. І зрозуміло чому. Мене приколює, як пишуть в коментарях, це не на часі. Краще б ці гроші відправили хлопцям. Та на самому аукціоні зібрали більше, ніж бюджет теперішнього «Холостяка». Раніше на Мальдіви возили, на Балі, а тепер в Карпати везуть, і двох дівчат в Одесу скатали. Кінець кінцем без економіки країна не виживе, а без реклами економіка, а тут напічкано реклами більше, ніж побачень. Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.